Вітаю вас, любі друзі! Вітаю вас на своєму каналі. Давно я не робила відео про свої екзотичні рослинки. Все займалася полуничкою. То її треба було підживлювати, поливати, дуже спека сильна, то затінювати треба було. І я все на полуничці показувала все полуничку. Але зараз думаю, ну треба показати свої екзотичні рослинки. І гумі, і войлочна вишня, і інжирчик, і маракуя, і що там ще багато чого. І хурма, головне, друзі. <laughs> Да, це хурма. А так, гумі, це, знаєте, перші сигналки, то і мені не хотілося дуже показувати. Ну, зараз, друзі, пройдемося по городу. Так, друзі, ось у мене гумі. Це сигнальні ягідки, але <laughs> я сюди і не дивилася, і вони вже посохли. Але головне, то що це перший рік, що вони з'явилися. Вони маленькі. Та вже й посохли, що ж зробиш. Так, у мене перчатка чиста. Попробую. Вона повинна бути ягідка в 2-3 рази більша. Отак вона вже засохла. Ну, солодка. Солодка і кісточка, вона м'ягенька. Її можна пожувати, кісточку. Цікаво. Цікаво. Ну, я не один раз куштувала гумі у Львові. Це мене там родичі мені прислали. Ще є. З'їм уже, бо засохне. Зовсім засохне. Так, друзі. Ось войлочна вишня, вона так гарно цвіла. Просто вона вся була в квіточках. От. Оце дивлюся, це не перший рік крутиться листя. Думаю, чи це кліщ, якась зараза там сидить, якась букашка. Ну я коли оприскую все, то і цю вишню бризкаю. Так, щось там сидить, якась зараза. Дивіться. Що воно таке? Не знаю, ну треба оці гілочки пожовані. Треба їх зірвати, обрізати. От, і обробити. Так, вишеньки такі. Вони дуже смачні. Ну, оця войлочна вишня, вона дуже-дуже хвороблива.
Ну, а то, що ягід немає, мало ягід зовсім. В минулому році було більше, то тому що заморозок був. Якраз вона почала квітнути. Ну і заморозок. Ну, у нас ніяких вишень немає. У мене чорнокорка зовсім без вишні, там може десяток висить. Навіть на варенички не буде. Так я ж хотіла її прибрати. Думаю, нащо мені розсадник цього моніліозу. Але потім почала бризкати регулярно. І така дуже смачна ягідка, що я все-таки залишила. Залишила. Але далі подивлюся. Ну, тут багато ягідок. Ну, якось так. Так, ось огірочки мої. Помідорки попадали. Нікому, друзі, нікому, нікому. Треба поставити, натягнути шпалеру. Але якось виходить, що нікому. Прийдеться мені оце все робити. Чоловік приїжджає вже з роботи, спека стоїть. Ну, а тягнути вже нема куди. Вже полягали помідори, такі дебелі. Друзі, я вчора вечором ще підживила кальцієвою селітрою огірочки. Це для огірочків дуже важливо. І помідорки також. Помідорки теж кальцієвою селітрою, а далі вже я буду купувати хелат кальцію, тому що селітрою не дуже можна. Ну, один раз можна. Ну, під корінь, а потім можна трошки по листу давати. Але далі я хелатом користуюся. Інжирчик вже має такі бреби. Ось скільки їх. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Маленькі ще ось. Ну, ще не пробувала. Це перший рік, як в мене з'явився цей інжир. Так. Ну що, актинідія оця чоловіча. Писала я на сайт туди, в сад без проблем. Вони обіцяли вислати мені пурпурову, ту, що вони повинні були вислати. А може, хто не знає, я десь пару відео назад розказувала, що замовляла там саджанці, і мені замість пурпурової вислали два чоловічі. І оце, виходить, просто, просто тінь зараз. <laughs> Просто тінь. Ну, а тут є сигналки в цій актинідії.
Ну що, хурма, бачите, там квіточки вже відцвіли. От. І ось друга хурма, та, що плодоносить вже. От. То в цьому році дуже-дуже багато вже плодики висять. Це, друзі, східна. Хочете подивитися, то подивіться, я в минулому році показувала, які плоди дуже шикарні, дуже круті. От. І, друзі, в мене є живці. Ще можна прививати. Бачите, ось на одній гілочці скільки багато плодиків. Та, а там то дуже багато плодиків. Ну, побачимо по результату. Ну, в минулому році результат був гарний. От. І якщо комусь треба живці, хто хоче привити, ну, дуже рекомендую оцей сорт. Той я ще не знаю. Я брала як дар Софіївки оцей. От. Ну, він ще в мене не плодоносив. Оце буде перший рік плодоносити, бачите. Ну і ми тут привили вже з сином, привили сюди прок. Це я брала з Чернівців прок, що дуже така шоколадниця смачна. От. І ось гілка у мене вже пішла, така величенька, це Нікітська бордова. Оця, друзі, гілочка привита. На ній плодиків ще немає. Це в минулому році привили. І вона гарно пішла зріст. Ой, дивіться, скільки багато плодів. Ви бачите на одній гілочці, скільки багато плодів. Оце моя східна. Так що, друзі, дуже рекомендую по смаку. 300 грамів плоди. Ну, в цьому році я не знаю, скільки будуть важити плоди, бо дуже багато квіточок. Дуже багато. Ну, були плодики від там 200 грам до 300 в минулому році. Я все показувала, як я дегустую, як вона в мене зберігалася до 15 січня. Мені здається, вона ще б зберігалася, вона була в гарному вигляді, була плотненька, на літній кухні лежала. От, но я захотіла вже її з'їсти, цю хурмичку. Тому я 15 січня з'їла. Ну, думаю, що будуть вони зберігатися і до лютого. І до лютого, а може й далі, не знаю. Ну, а ось, друзі, маракуя, я її давно не показувала. Бачите? Ну, якісь на ній такі На листях п'ятна. Такого в минулому році не було. Не знаю, що це. Але що я хочу сказати, сусіди на днях ганяли тут. Ганяли <laughs> всяких там живність всяку на своєму городі, бризкали там, все бризкали. От. І я в себе побачила, що літає білокрилка. Вона тут не живе начебто. Я не бачу, щоб вона жила, сиділа на листях. Але то, що вона ось де-не-де літає, то це я бачу. Ось ось сидить навіть білокрилка, бачите? Так що треба мені сьогодні це все обробити чимось. Зараз можна і ядом, тому що ще вона не квітне, ще до плодів дуже далеко, то можна і ядом. Подивлюся. Ну, у мене актофіт є. Ну, а це, друзі, цей хурма, віргіночка, ось, ось, вона в мене тут у відеречках росте. А зімінка теж іде в зріст. Виноградик, дар Запоріжжю. Я його, напевно, неправильно пообрізала. От. Ну, я, знаєте, з виноградом не дуже заморачуюся. От. Ну, тут треба ще його, як би сказати, десь прибирати лишні потім ці гілочки треба буде прибирати. От, щоб не було перегрузки на кущі. Ну, я з цим не дуже заморачуюся, бо я одна тільки його їм, оцей виноград. А він дуже солодкий, від нього <laughs> набирається вага. От. Ну, потрошечки отак можна їсти. Так, друзі, ну що, я сама справилася. Чоловік приїхав, а в мене вже все тут зроблено. Стійки я поставила. Бачите, як зуміла, так і поставила. Вони такі крепко тримаються. Я ставила такі, робила розпорки, ну, <laughs> вірьовочкою такою, але, бачите, все тут нормально, не хитається. Навіть коли буде, як би сказати, виростуть високі помідори, а це високорослі, оцей ряд дуже високорослий, от, то я думаю, що воно буде триматися нормально. Так що мені самій навіть сподобалось, як я це все зробила. <laughs> Ну, а якщо буде щось потім з часом хитатися, то поправимо. Так, ну і огірочки ж теж, бачите. Це ж я теж сама все робила, оце все, друзі, сама.
Так. Так що, друзі, я закінчую своє відео, але хочу вам сказати, що живці в мене є на хурму, і хочу сказати, що ця хурма дуже достойна. Подивіться мої минулі відео про хурму. Називається вона, я її купувала як жемчужина Сванетії. Хурмоводи дуже проти цього. Ну, не знаю, чи це жемчужина Сванетії, чи це хачія, мені нема різниці, друзі. Хурма стійка, я ні разу її не вкривала, як посадила саджанцем, ні разу не вкривала. Значить, вона морозостійка і дуже-дуже смачна. Так що, друзі, ще можна робити літні прививки. Ще можна робити. І в липні роблять. Так що, якщо, то замовляйте, друзі. От. Я збираюся на своїй хурмі багато сортів приживляти, прививати, щоб в мене було багато різної хурми. Ось так. Так що, друзі, всім пока-пока. Гарного вам настрою, гарних вам врожаїв і, головне, мирного неба. І здоров'я вам і вашим дітям, вашим родинам. Всім пока-пока. Нехай береже вас Господь, друзі.